Більше за інші політсили з цього приводу зараз турбуються партійці відродження. Саме проти них опоненти поставили на виборах клона технологічну партію, що не веде реальної діяльності, проте має лідерів, прізвища яких майже повністю співпадають з прізвищами людей, які очолили реальну партію відродження. Люди поставили самі себе вот своїми методами, себе поставили самі вне закону, вне політичної конкуренції. Їх ніхто не може розприймати як чесних політичних партнерів, тому що їх методи методи карточних шулерів, які підкладають, маніпулюють маніпулірують фаміліями, маніпулюють документами. Це на з 90-х годов. Ми звернулися до людей. Чи готові вони протистояти маніпуляціям? Які почуття відчувають, розуміючи, що їх хочуть обдурити? Злость, прежде всего, вы знаете, если бы вы не спросили, я бы не задумывалась об этом. Спасибо, что вы мне сказали. Теперь я буду знать хотя бы. Задумаюсь об этом. Ну, это технологии, на которые мы не влияем, к сожалению. Ну, эти технологии живут вне нас, их просто надо учитывать. Просто надо быть внимательным, когда ставишь галочку, крестик или другой. Знак в определяю своего кандидата. Это страшно. Такое говорят, что эти выборы будут очень тяжелые для всех. У партії відродження вважають, шахраї переграли самі себе. Я впевнений, що ті, хто це зробив, проіграли уже тим, що вони вважають людей забитыми, которые не могут в этом разобраться. Они показывают свое отношение прежде всего не к нам, они показывают отношения к своим избирателям. Вот они их считают неграмотными людьми, которые не смогут отделить заслуженного металлурга Украины Куцина Владимира Семеновича, седьмого номера в бюллетене, от этого лже Куцина, который не живе дома, потому что он ведет аморальный образ жизни. Отже, справа за виборцями саме від їхньої уваги залежить прийде до місцевої влади команда людей, яких знають та поважають на Дніпропетровщині, чи технологічні шахраї.